Всім привіт! Я сьогодні маю сьогодні заняття фломастери, які малюють на воді. Нам для того потрібна ложечка. Зараз ми беремо таку ложечку, беремо червоний фломастер і відкриваємо і малюємо. Я вже беру ще зараз таке зроблю. Ми беремо ось такі кольори. І зараз жовтий беремо на другу ложку. Їх можна не тільки на воді, їх можна ще на папері, на дошці. Я вже ось доробила. Своє сердечко обережно натискаємо. А тоді беремо листочка і ловимо ту фігурку, яку ми зробили. Отак я зробив, а тоді можна сюди. Ось я зробила. Не знаю, як татуровку, не знаю, як так вийшло.
Тату.
І дуже класно.
Так.
Ми вже зробили татуровку, але що ще зробити фігурку, ми витираємо. Витираємо. Отако і під кругом. Отак. І щоб в нас не було мокра. І нам потрібно коричневий. Беремо і акуратно малюємо крапочку. Синій і малюємо дуже акуратно дужечко. Що не помилитися. Беремо жовтенький і акуратно робимо ось такий. Отако. Так, отако. Робимо ось жовте. Отак. Беремо синій і ще замальовуємо ту фігурку. Равлика він має дуже файний бути і прекрасно. Отако протираємо сильно. І готуйтеся, зараз супербал. Отако. Я вже його зробила. Дуже файно. Зараз беру червоний. Ще одне сердечко робимо. Ось таке я зробила. Ось таке. Ось я зробила ось таку. Ось таке зробила файне. Ось так. Беремо далі ось так. І акуратно, не боїмося, хиляємо.
Хай ваші дітки теж те саме роблять. І ви з ними теж час проводите. Слава Україні, героям слава!